В кінотеатрі «Woodmal» відбувся допрем'єрний показ українського документального фільму «Друге дихання». На подію зібралися поціновувачі українського кіно. Четверо ветеранів з ампутаціями та одна військовослужбовиця, запрошені засновниками ветеранського руху «Друге дихання», зібралися разом, аби подолати свої страхи, довести, що вони, а не їхні травми, визначають ким та де їм бути, і піднятися разом на одну з вершин світу висотою шість тисяч метрів – Кіліманджаро. До показу доєдналися курсанти Національної академії Державної прикордонної служби.
Для них це приклад. Приклад мужності, приклад готовності йти до кінця. Я очікую виховного впливу, я очікую чистих емоцій, я очікую в кінцевому рахунку, як і представляв Олександр Педан, навіть сліз через те, що іноді варто глибоко відчути те, що відбувається, те, що переживають герої.
Ідея стрічки зародилася у Геннадія Гасіна, який запропонував співпрацю Олександру Педану, і той став співпродюсером фільму, а от режисеркою Марія Кондакова. Герої фільму несуть особливий посил про незламність та віру у власні можливості. За задумом, стрічка має мотивувати глядача. Олександр зазначає, що прагне, аби підростаюче покоління бачило не тільки цей фільм, а й справжніх героїв, які захищають країну. Ба більше, фільм має психологічний ефект.
Він точно має мотивувати вас жити далі, жити якісно і повноцінно. І це посил спеціально для нашої молоді. Я хочу, щоб цей фільм, на цей фільм ходили школами і класами, щоб діти бачили наших героїв, побачили їх справжніми і почали їх поважати на всі сто. Щоб вони зрозуміли їхню психологію трошки. Він має соціально-психологічний ефект для всіх цивільних без виключення.
На завершення зйомок був створений благодійний фонд «Second Wind», тобто «Друге дихання» для підтримки ветеранів. Його емблемою стала птиця Фенікс із сталевим крилом, символ відродження. Тож частина суми з куплених квитків на допрем'єрний показ буде передана у фонд.
Після цього ми створили е, благодійний фонд, який називається «Друге дихання». Подивіться, у нас така, така емблема. Отже, це птаха Фенікс, яка перероджується, ви знаєте, і вона із сталевим крилом, як символ наших героїв.
Фільм «Друге дихання» – це більше, ніж історія про сходження, це нагадування про силу духу українців. Сучасні герої доводять, що навіть після втрат можна знайти себе та подолати нові вершини. Офіційна прем'єра фільму в кінотеатрах України відбудеться дев'ятого жовтня. Тож усіх охочих запрошують до перегляду. Анна Паюк, Перший Подільський.